Добрий день, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Але спочатку послухайте віршик. Весна дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги поталі, лісам траву і листя, птахам, які вертаються, дарує рідні гнізда. По жмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та перші ніжні квіти. Любі діти, я пропоную сьогодні виготовити чудову квітку-семиквітку і подарувати своїм рідним, матусі, бабусі, сестричці і привітати їх з приходом весни. Для роботи вам буде потрібно картон білого кольору або звичайний білий аркуш паперу, кольоровий папір для нашої квіточки, смужка зеленого паперу для трави, зелена стеблинка, дві смужки зеленого кольору для листочків, клей, ножиці, простий олівець. Спочатку зробимо деталі для нашої майбутньої квіточки. Розрізаємо навпіл А чотири кольорового паперу. Із кожної половинки робимо квадрати. Ось так. Кожний квадрат розрізаємо навпіл по діагоналі. Нам буде потрібно сім трикутничків різного кольору. Кожен трикутничок згинаємо навпіл. Розкриваємо. А тепер один куточок піднімаємо вверх і другий також. А тепер оці деталі треба склеїти ось так. Намащуємо одну сторону клеєм і склеюємо. Так робимо з усіма сімома трикутничками. Наклеюємо стеблинку нашої квіточки.
А зараз пелюстки, травичку і листочки. Ось така у нас вийшла чудова квітка-семиквітка. Сподіваюсь, у вас також вийшли гарні квіточки. Подаруйте їх сьогодні своїм любим матусям, бабусям, сестричкам. Бажаю вам гарного весняного настрою. До побачення!